Туристичні податки і збори зростуть у 2025 році. Греція: з листопада по березень 2 євро за кожен день перебування в країні, з квітня по жовтень 8 євро. Португалія: в залежності від муніципалітету від 1 до 2 євро за ніч. Таїланд. Очікується впровадження податку з середини 2025 року. Одноразові збори близько 8 євро для тих, хто прибуде суходолом, та близько 4 євро для тих, хто прибуде морем. Париж. Податки зростуть майже на 200% від 1,95 євро до 15,5 євро за ніч, в залежності від рівня готелю. Венеція. Введений у 2024 році збір 5 євро за відвідування міста в окремі дні з квітня по липень збільшиться вдвічі для тих, хто буде бронювати житло менш ніж за 4 дні до візиту. Амстердам. Збільшений податок у 14,5 євро для круїзних мандрівників.